Ну що ж, Трамп виграв вибори. Якби я писав сценарій для фільму «Катастрофи», там би обов'язково були рядки, що в найтемніші, найважчі часи ще й Північна Корея ввела свої війська, а США очолив поплічник Путіна. І це тепер реальність. Треба тільки пам'ятати, що жоден голлівудський фільм «Катастрофа» не закінчується катастрофою. Це тільки фон у вигляді глобального невідворотного явища, яке не залежить від волі головних героїв, але від них залежить, як вони пройдуть свій шлях і як переможуть ці обставини. Що ж, важкий рік увінчався ще й поганими новинами, але це привід для того, аби лише зовсім недовго посумувати, що легше, на жаль, не стало, і йти далі. Тим більше, що Україна не просто чекала, а успішно готувалася до приходу Трампа. І про це ми сьогодні ще поговоримо. Але спочатку, власне, про американські вибори. Демократи, схоже, записую я це в день після ночі виборів, програли геть по всім позиціям. І Сенат, і Палату представників, ну і, звичайно, овальний кабінет. Я довго був проти того, щоб Байден виходив із гонки, але після дебатів із Трампом, ну, це стало просто необхідністю. Тільки тому, що самі демократи перестали вірити в дідуся. А якщо вже демократи зневірилися в Байдені, то як переконувати голосувати за нього ще й інших? Тим більше треба було перебивати медійну хвилю з героїчним недобитим Трампом. І плюс, звичайно, всі радо розносили російські безумні фейки про деменцію Джо. До речі, ви помітили, як у шановних безумних експертів Байден перестав бути маразматиком? Причому рівно в той момент, як вийшов з гонки.
Та очевидная деменция Байдена, которая была видна, она сейчас ушла в тень.
Деменція Байдена ушла кудись просто в тінь. Відразу ментальне здоров'я покращилось. Відразу кудись подівалися оці уявні друзі президента. Ну, розгадка цієї загадки для повних ідіотів. Російська пропагандистська машина перестала фальсифікувати ролики, створюючи враження поїхавшого Байдена. Бо Джо просто вийшов з гри. А шановні безумні експерти, які за обидві щоки уплітали продукти життєдіяльності російсько-трампійських ботів, тепер щиро дивуються, а що ж це сталося таке? Які це чудо-таблетки прийняв Байден, що йому так раптово захорошело в один день? Але, як ми можемо судити уже по факту, Байден фатально помилився, коли закликав голосувати за Камалу і фактично обрав її своїм наступником. Вона не була яскравим віце і не змогла стати президентом. Ні, дивлячись на її ралі, я не можу сказати, що вона була прям поганим кандидатом, але виявилось, аби здолати трампізм, потрібно було чогось набагато більшого. А найгірше, тепер обидві партії ще й будуть боятися висувати і підтримувати жінок на президента. Ні Хіларі не виграла, ні Камала. Ну, давайте віднині просто не будемо ризикувати, знайдемо якогось діда постарше і побіліше. Так воно, знаєте, надійніше буде. Як там, до речі, Джиммі Картер ще живий? Діставайте з помиральної ями. На мою думку, найголовнішими причинами поразки демократів і тріумфу, відповідно, республіканців були три причини. Навіть чотири. Перше, у республіканців нарешті з'явилися важковаговики селебриті, які їх підтримали. До цього весь бомонд, майже всі голлівудські зірки, найвідоміші співаки підтримували демократів. І от, нарешті, трампістів підтримав не лише там одинокий поїхавший шиз-нацист Кенні Вест і давно прокуривши усі мізки Snoop Dogg, але сам Ілон Маск, який довго брехав, що він вне політики, не підтримує респів, при цьому вів шалену агітаційну кампанію трампізму. Але дурачки, звичайно, вірили, що от він такий, знаєте, геній над сутичкою. Просто говорить приємні для нас трампістів речі. І, до речі, як тільки Ілон підтримав Трампа, синій електоральний тренд Камали зламався повністю. А потім ще й божевільний параноїк Кеннеді знявся на підтримку Фредовича, і там уже понеслось. Всі шизи згуртувалися навколо свого шиза-вождя. Про Маска треба буде окреме відео записати, бо він уже офіційно став олігархом з контролем, по-перше, великих медіа, по-друге, великого бізнесу, а по-третє, ще й великої політики. Ще й засіяв перед виборами округ гречкою. Ну, просто один в один, як в Україні. Сумну посмішку мене тепер викликають в скукареки трампістів, які кричать, що не можна допомагати Україні, бо в неї корупція і олігархи. Але сама республіканська партія при цьому стрімкими темпами перетворюється в партію регіонів. Техас никто не поставит на колени. Ну, спасибо жителям Канзаса за президента підар. Другим фактором стала економіка. І хоча по всім показникам Байден успішно справився з постковідною кризою, але одне діло показники на папері, а зовсім інше, як це все на собі відчуває виборець. А тут виходить Трамп і обіцяє покращення вашого життя вже сьогодні. І ми плавно перетікаємо до наступного третього фактору перемоги республіканців, а саме шалений, оголтілий, дикий, необузданий популізм. Тут і лозунги, що завтра все стане добре в економіці, і що при ньому, і що Трамп вижене геть всіх мігрантів одним махом, що автоматично суперечить, звичайно, його першому пункту, бо хто буде піднімати економіку, але кому треба оце складувати 2 плюс 2? Це непідйомна задача, потрібні легкі рішення і пошвидше. От завтра введемо 60% мито на імпорт і зарегулюємо ринок, але товариш при цьому, звичайно, Камала.
Комуністка при цьому, звичайно, Гарріс. З іншого боку, а хіба ми вправі вимагати таких складних умозаключень від Джо в трейлері? Ні, не вправі, я серйозно. Якщо шановні експерти з 10 дипломами розповідають, що Байден в маразмі, то яке ми маємо право вимагати щось кращого від Джо в трейлері? Навпаки, впору дивуватися, чому Трамп не перемагає з відривом в 10%, в 20%. Адже він пропонує такі прості, швидкі рішення. Пообіцяв от завершити війну ще до офіційного складання присяги за 24 години. Ну, вперед. Чудові новини, народ. Завтра зранку все, закінчуємо. Ну і четвертий, не менш важливий фактор я додав, замість того, щоб скористатися швидким, стрімким уходом республіканців в ультраправу далечінь та самим захоплювати центр, демократи навіть не спробували отоваритися на тепер уже вільних електоральних хлібах. Ну, трампісти то ясно, що вони страшенно бояться жінок і що чорношкірі трансгендери жахнуть їх в гендерно-нейтральних туалетах. У трампістів і путіністів на двох одні й ті ж самі страхи, це зрозуміло. Але от демократи тільки додають вогнику риторикою свого крайнього крила і шукають, де б ще які квоти ввести. Таке собі. Постає питання, а що ж тоді робити, якщо Трамп і республіканці обрублять нам допомогу? Як я і казав раніше, Україна не чекала, а готувалася до такого варіанту. Один тільки німецький збройний гігант Rheinmetall будує в Україні 4 сучасних заводи. Один уже навіть готовий. Другий, третій заводи виробництва пороху і боєприпасів. Четвертий – систем ПВО. Все надзвичайно важливо саме для нас саме зараз. Турецький завод компанії «Байкар», відомої своїми літальними апаратами, будується в Україні і готовий на 80%. В 25-му вже відкриття. Україна і Чехія спільно вироблятимуть в Україні патрони і гвинтівки. Французько-німецький збройний концерн КНДС офіційно оголосив про створення дочірнього підприємства в Україні. Будуть кліпати 155-мм снаряди і деталі для бронетехніки. Британська BAE System планує виготовляти в Україні артилерійські системи. Канадська Рошель, не путати з українським Рошеном, теж підготувала солоденьке і відкриває в Україні завод по виготовленню бронеавтомобілів, і працювати на ньому будуть навіть українські мігранти з Канади. Офіс у Києві відкрила американська компанія Palantir, яка займається розробкою та підтримкою програмного забезпечення для військових. Кінець кінцем ми самі відкриваємо заводи власними силами. Українська бронетехніка збільшить виробництво артилерійських снарядів шляхом будівництва нового заводу. А є ще спільні підприємства, які відкриваються за кордоном.
Наприклад, Литва і українська компанія підписали меморандум щодо співпраці у будівництві заводу з виробництва вибухових речовин нового покоління в Литві. Очікується, що будівельні роботи розпочнуться у 2025 році. Заводи ростуть як гриби після дощу. Будують уже не тільки чисто військові, а дотичні до цієї справи заводи. На Тернопільщині завод по виготовленню залізобетону. Але і західні партнери активно нарощують м'язи, відкривають нові підприємства і розширюють уже існуючі виробничі лінії. Навіть якщо США самоусунуться, залишається Європа. І Європа набагато краще розуміє, для чого їй підтримка України, бо війна у них на порозі. І ми вже зафрахтували десятки договорів на військову підтримку на роки з західними країнами. Маємо рішення про використання прибутків з заморожених російських активів, а це мільярди і мільярди євро, доларів, коротше, валюти. Тож вся російська вата дарма відкорковує шампанське, святкуючи перемогу Трампа. Росіяни забули, що були розбиті Україною навесні 22-го року без жодної підтримки США. Російська армія була розмотана українською один на один. Але з тих пір ми більше не одні і наодинці не залишимось. А нам треба братися за Трампа. Що б він там не розказував, що б він там собі не планував раніше, нам своє робить. Хапать за грудки, виносить мозок, залазить без мила, щодня насідати з усіх сторін, показувати графіки, які шалені прибутки отримує американська економіка від виробництва озброєння. Це об'єктивні економічні фактори, проти яких навіть самим безумним, самим угашеним трампістам немає чого заперечити, бо це реальність в цифрах. Плюс не треба забувати про найголовніший козир – дурість самого Путіна, яка нас ніколи не підводила. Воно просто не зможе втриматися, аби не набрехати кілька разів прямо в очі Трампу, аби не розвести і не кинути, не нахамити і своїми власними руками не напхати цілу охапку палиць в свої ж колеса. Він ще не раз і не два знайде спосіб розчесати давно набухшу вавку в своїй голові, влаштувавши якусь абсолютну дурість, після якої навіть ті, хто найбільше того не хотів, почнуть, значить, бігать, кричать, а розказувати, що а давайте вже щось робити. Ми завжди недооцінювали ступінь ідіотизму і безумства Путіна. А всі його проблеми саме через його власну дурість. Тож, якщо ми вже опинилися посеред того сценарію, про який я говорив на початку відео, навколо нас бушує страшенна буря. Але ми рухаємось правильним шляхом. І обов'язково дійдемо. Згадайте, нам говорили, що які патріоти, про що ви там говорите? Не буде ніяких патріотів. І от вони у нас. Так само було і з танками, і з хаймарсами, з ракетами далі, з усім.
І так само буде з трампістом. От що Україна дійсно, і з цим ніхто не посперечається, вміє робити найкраще на державному рівні, то це виносити мозок своїм партнерам і дожимати. Так що, русачки, видихайте. Трампістів теж дожмем. До речі, уже ж дожимали один раз.